Всім привіт, ви на моєму каналі, і сьогодні ми їдемо на море. Зараз тільки четверта двадцять шість, ну, і ми вже збираємося, потроху типу будемо виносити все до машини, бо десь без п'ятнадцяти п'ять ми будемо вже виїжджати. Зараз вам покажу те, що я тут маю, і побачимо. Тут в мене лишилась тільки ця сумка, в ній е, їжа мені на е, в машину. І якась там електроніка, розчоска, те, що я не могла вже заховати якби до цього. До чемодану, бо це, це мені сьогодні зранку треба було. І дві подушки і цей коврик на пляж. Далі тут мої крокси, в яких я їду, і мій телефон. І ми якби будемо їхати. І моя джинсовка ще лишилась. Її я ще теж вдіваю, бо трохи прохолодно на дворі. Ну, як завжди, зранку завжди холодно. Та й так, та й будемо їхати.
Сідає сонце, і ти поруч сідай.
Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Хотіла, хотіла, хотіла так давно.
Заглядаю очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі
Малюй собі мрії, малюй собі. В нас якась третя, третя зупинка.
Так, третя.
Там усі. То друга машина, бо ми їдемо двома машинами. Там Машка і діти менші. Тут Альона. І я. Будемо їхати нам ще за години дві десь.
Почекай, скільки ми вже їдемо?
Але, дай Бог, якщо зупинимося якби ще раз, щоб поїсти, то десь ще години три. Ще трохи є.
Ну так, ще три години.
То круто.
Бо
То й так. Вони там задротять усі. Богдана!
задроти мали.
То й так.
Є такі моменти в житті, коли ти в моменті дуже щасливий, і поруч з тобою люди твої, життям перевірені, не фальшиві, нові країни, нові місця. І я тебе тримаю за руку, я хочу з тобою прожити до ста, і щоб наш альбом дивились онуки. Я хочу пережити ще раз ті моменти, яскраві моменти, життя компліменти, моменти, в які ми з тобою щасливі, а інше усе нам було.
По-моєму, чувак, нас кинули.
Ми вже приїхали. Все, тепер будемо чекати третьої години. Зараз тільки десята. Чекаємо третю годину, аби в'їжджати. Думали, що нас таки впустять о десятій. Але не впускають. Тепер будемо чекати. Ну, там такі домики. От в одному із таких ми будемо жити. Вона ганяє. Диви. Вона найбільше рада. Ми не знаємо, що нам робити. І вирішили подоставати трохи пляжного та й іти на пляж. Беру. Ай, коротше. Дякую.
Święty.
Ні. Добре, в одежі будуть всі.
A ty laki nazywałeś świętyka?
А в неї.
Dobra. Nie. A ja nie stoję jak... Вона стоїть як львіця. Отак.
Вона гарна є мала.
Даня, йди до мами.
Пропорчу чемодан.
Папа, мама, я на
Машина. На, мені папа дзвонить. Все, виключай. Ми вже зібралися. Ідемо. Ми ще таки не зібралися. Але вже майже готові. Будемо йти. Папа там вже з Лакі пішов. Йдемо на пляж. Ми вже приїхали. Прийшли на цей пляж. Зараз я вам все покажу. Це просто вау. Дивіться, ми на пляжі. Клас. Як я давно не була на морі літом. Це просто клас. Воно, дивіться, вже бігають. Це клас. Ми оце все понадували. Оце, оце. І останнє лишився. Треба його дуть. Останній. Покажемо результат. Все надуте. Все. Ура. Все. Зараз підемо купатися, побачимо, що буде далі. Ми заказали кукурузу. Ну, всі їдять, тільки вийшли з води. Вже трохи поїла, то й сидимо. Вода така хороша. Зараз вам щось покажу. Дивіться. Ми тут коло порта. З границі морської. Він там пливе і туди запливе. Туди. Ми вже приїхали. Вже побували на пляжі, бо не змогли вчасно заселитися. Нас заселювали якби по їхньому часу, але не по тому, якому ми приїхали. Зараз вам покажу, що ми маємо. Який домик. Тут іде так. Це надважки наші всі. Такий домик. Вон там наверху. Усе добре. Там внутрь. Зараз покажу вам всередині. Тут.
Cały cię Bogdana. Pomożesz?
Lepiej Bogdana Amerykany i na schody. Na schody? Tak już dawno. O, teraz, teraz już udało się.
Ходите. Что-то нашли деревянное. Вытяни. О, еще один шкафчик. Подлянка. <laughs> Круто. Э, э, вон. Мы против вообще-то, чтобы наши шмотки показывали.
Ну, ось такий у нас домик. Я живу в цій комнаті. Одна, слава Богу. А, та й так. Трохи зараз відпочинемо і підемо знову на пляж. Е, є тільки один мінус цього домика, те що наверху е, жарко. Ну, в принципі, як завжди, на другому поверсі завжди жарко. Та й так, та й буде далі. Будемо їсти ми. Не знаю, що вам ще показувати. Ми тільки що поїли, ви бачили це. Ну і нам лишається тільки піти знову на море. Я вже, в принципі, зібрана. Чекаю, зараз вони доїдять і ми йдемо вже. То вам ще покажу щось.
Ну, это дома.
Ми вже йдемо.
Ну, я не знаю, можно или нет. Что? Я тут дома. А что не можно? Можно. Так никто не лежит.
Ми йдемо. Опять куча надувашок. Просто. Але кожному хоча б по одній треба мати. То, можна сказати, нас мало. Бо Маша, наприклад, нічого не несе. І Богдана теж. То й так. І я. Та й так ідемо. Що ви думаєте? Ми покупались і стало холодно. Ми вернулись, переділися і тепер йдемо знову. Будемо там жарити шашлик. Бо тут на території, в якій ми знімаємо цей домик, якби, тут не можна жарити. Якби можна, але треба під... платити п'ятсот злотих. Це дуже дорого. Того ми знайшли місце, де можна це зробити безплатно. То зараз вже йдемо на усі.
Хай.
Переділися, бо трохи прохладно стало. Вона взяла собі, взяла собі рубашку, та й так, йдемо. Ми вже прийшли на пляж. Ось тут жариться все.
Скільки мене нема, я відлітаю. Знаю, мене не чекаєш. Для мене ти як троянда, тобі потрібна вода, як тільки станеш занадто, така суха і крихка, для тебе завжди палаю, ти подивися в очах, зображені тільки фарби, які душили, на жаль. Скільки мене нема, я відлітаю в теплі твої почуття. Знаю, мене не чекаєш, та все одно до тебе прилечу я. Скільки мене нема, я відлітаю в теплі твої почуття.
Боже, яке воно смачне. Клас. Особливо на фоні такого. Вау. Ми е, зробили пару фотографій на тому гарному фоні, де він там, ну ви поняли. То, може, які найбільше мені сподобались, тут вам ставлю, якби після цього, але побачимо. Дивіться, які дві собаки. Що тут приїхала куча людей. І цей гарний фон. Мені здається, вони десь проїздом їхали, просто тут припарились, бо тут ще нема людей, вже так пізно, так пізно, ніхто не побачив, дивіться, нікого нема. Тут де ви поприпирались. Але фон гарний. Я рада, що ми зараз прийшли. Хоча, думаю, вже не йти.
Вони хіба зібрались купатися. Всі разом. О, це треш. Сильно холодно зараз. Щоб ви розуміли, це просто дуже холодно. Я би ніколи не полізла в воду, але вони хіба зібрались лізти в воду. Треш. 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 Як таке буває?
Ну дивися, вони всі вистроїлися, будуть всі разом лізти в воду.
Забіг? Думаєте? Треш, трохи не зговорились. Треш. Ну, мені теж. Вони ляпаються. Треш. У мене аж мурашки по кожі. Всі ноги в мурашках і руки. Це круто. Останні хвилини заходу сонця.
Все, я виставила.
Просто. Прям останні, останні. Ще трошки і все. Маша щось виставляє.
Не можна. Зайдіть в інстаграм і подивіться. Що?
Тут бійка намічається. Ми вже збираємось, вже мама доготовує. Тихенько-потихеньку та й підемо вже. На телефоні лишилось п'ять відсотків і не так багато. Хвилин. Додивимось до кінця. Ще трошки. Боже, вона вже виставила.